І яким чином? От, наприклад, була така ситуація, що затримали біля Київського суду в Севастополі активістів і їм намагалися видати повістки до російських військкоматів. І тут цікаво, що люди відмовилися отримувати ці запрошення до недодрugої армії світу, і за це російські окупанти склали на них протоколи. Я нагадаю, що перед цим російські силовики затримали двадцять три кримських активісти, які прийшли на засідання суду до шістьох затриманих кримських татар. І от з нами на зв'язку наразі Ескендер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу, перепрошую, кримсько-татарського народу. І якраз будемо говорити про те, чи можливо якось кримським татарам уникнути мобілізації. Пане Ескендере, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Ми знаємо, що для росіян кримські татари, вони якби на окремому рахунку, і ще від початку повномасштабного вторгнення вони максимально намагалися мобілізувати. А чи є реально якісь шанси уникнути цієї російської мобілізації?
Ну, в цілому ми дійсно проводимо інформаційні кампанії для того, щоб ну, надати рекомендації, для того, щоб дійсно люди знали, як і що робити. Ну, по-перше, в наших рекомендаціях є або від'їжджати, і, по-друге, або відмовлятися і обирати краще, ну, скажімо так, російські тюрми, нібито опинитися, бути злочинцями, опинитися в лавах Збройних сил Російської Федерації. Або якщо опинилися вже в лавах Російської, Збройних сил Російської Федерації, то ну, повідомляти нам для того, щоб налагоджувати комунікації і переходити на, на бік е, України. Ну, тут я хочу сказати, що най, най, найпростіший варіант, хоча це також не простий варіант, тому що треба від'їжджати е, з е, Криму, від'їжджати е, за межі, ну, скажімо, ну, за межі Росії, тому що дійсно Росія контролює повністю територію. А от тут якраз таки е, є питання з тим, е, які документи мають, як можуть виїхати, або там е, якими шляхами. Тому ми в тому числі е, намагаємося рекомендувати, через які границі, е, через які кордони можна виїхати, е, тому що дійсно там, якщо в бік України, то е, існує один кордон, і то він не постійно працює. Якщо і можна проїхати за допомогою там внутрішніх паспортів, якщо інші шляхи, отут якраз таки треба їхати через інші країни, ну, наприклад, там в Вірменію, Казахстан, ну, там також є проблеми, або Грузія.
Що стосується або, скажімо, від'їжджати за межі Криму для того, щоб просто за межі Криму, хоча б там якісь там російські міста, для того, щоб дійсно уникнути службу в Збройних силах Російської Федерації. Щодо відмовлення, то тут якраз таки, з одного боку, якщо б це була там правова держава умовна, да, і могли б просто винести там вирок, а вони ж в тому числі, а вони не просто виносять вирок, вони, скажімо, скажімо, примушують і дійсно насильницьки забирають і відправляють на фронт. Та таке також є, такі випадки теж були. Ну і якщо ми говоримо про те, як перейти на бік України, то тут дійсно, ну, скажімо, це не легке завдання, тому що дійсно, з одного боку, вони, у них працюють заградотряди, які повністю контролюють всіх. І дійсно для того, щоб перейти, треба, ну, знайти, знайти, скажімо, прибічників для цього. Але вони ж роблять так, щоб, ну, розташувати так, щоб наші співвітчизники були там в, по, по одиниці, там, в той чи іншій бригаді, в той чи іншій частині. І тому тут дійсно дуже важко це зробити. Тому от така проблема, і ми найкращий спосіб це все-таки від'їжджати з Криму.
Ескендер, а вони можуть е, призивати і намагатися ввести в лави Російської Федерації тих кримських татар, які не отримували російський паспорт?
А, ну, скажімо так, вони в першу чергу вважають же ж всіх, хто є, хто був або проживав на території Криму на, на період референдуму, мав прописку, вони всіх вважають громадянами Російської Федерації. Але за вісім-дев'ять, за дев'ять років окупації багато хто вимушений був все-таки взяти, ну, більшість, більшість взяти російський паспорт, тому що, ну, <coughs> ну, дійсно ми говоримо <coughs> про те, що вони мешкають на території окупованого Криму. І тут більшість має ці паспорта. А інша категорія є, дійсно є, ну, наприклад, категорія, яка не ставала на, на облік, скажімо, в військкоматах. І така категорія є, і дуже вірно вони робили, але, але зараз вони, скажімо, роблять, наприклад, для отримання прав, ну, права водійських прав ставлять вони на, на облік. Або там при отриманні якихось там документів, там закордонний паспорт російський, вони опять-таки роблять, о, ставлять на облік. У них є, ну, наприклад, як наша Дія, у них є а, держуслуги, і в держуслуги вони також намагаються реєструвати, і через держуслуги, в тому числі там
Угу.
передавати повістки. Що стосується повісток, ви сказали, дійсно, це був о, такий випадок. Крім того, от в ці дні е, вони ходять по ринках. І, наприклад, в Привозі, це великий ринок, такий оптовий, продуктовий, а вони проходили і видавали повістки всім тим людям, які там працюють, в першу чергу не слав'янської зовнішності, тобто там, наприклад, там кавказцям, там азіатам, в тому числі кримським татарам. А, і а, от таким, крім того, у мене є інсайдерська така інформація, що вони, а, у них є план до а, виборів в Державну Думу одну тисячу людей мобілізувати і дві тисячі людей мобілізувати в приватні воєнні компанії, ну, наприклад, такі як Вагнер, але вони там створили багато інших. Ну і крім того, є така інформація, що з двадцятого вересня вони почнуть таку більш масштабну мобілізацію, назовуть вони її частково або і по-іншому якось, але мобілізацію у них є таке завдання. Тобто ми бачимо, що...
Ну, вони весь час мобілізують, так, тим паче, що е, вони хочуть теж у контрнаступ е, піти, нашому контрнаступу так само, то вони е, зб- продовжують збирати людей.
А що стосується от, ну, прикладів, от як вони розшукують, от, наприклад, я і у вас в етері, по-моєму, я говорив про те, що вони, у них є окремий такий перелік лиц, він називається список лиц, у них лиц кримськотатарської національності, у, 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 уклоняющихся от, от, мобилиз... от мобилизации и подлежащих э, э, розыску. Тобто ми бачимо, що у, у них є окремий такий перелік лиц, і вони працюють. Ми зі, зі, свої, свої, зі свого боку намагаємося в тому числі тиснути на тих, хто бере участь, скажімо, в мобілізації. І ми в рамках нашої кампанії мобілізації ми збираємо інформацію про всіх тих, хто є в, скажімо, районних комісіях, міських комісіях мобілізаційних, хто розносить повістки, і ми і про них публікуємо, і збираємо інформацію для подання в наші компетентні органи, для того, щоб по відношенню до них відкривали карні справи в Україні.
Пане Ескендере, хочу ще, у нас вже час включення завершується, але дуже хочу поставити питання. Ми знаємо, що протягом цього року понад сто дев'яносто разів залітали Б П Л А на тимчасово окупований Крим, і ми бачимо, і перед вами там розповідала про Феодосію, про Алушту. Наскільки це змінює настрої в Криму? Як реагують? Чи дійсно він звільняється від тих росіян, які там десь собі придбали нерухомість, десь заїхали і розповідали, що там хорошо по-домашньому? Яка інформація приходить?
Ну, дійсно, міняється, скажімо, погляди на всі ці процеси змінюються. Ну, наприклад, заможні колаборанти, вони вже придбали житло, і дійсно в Криму ми бачимо а, такої от, а, велику таку рекламу про житло в Краснодарі. А, це говорить про те, що є попит в Криму, а, так просто би, я думаю, реклами не було. Але є інша категорія колаборантів, це незаможні колаборанти. От тут для нас це в майбутньому буде, буде велика проблема. А то, що я маю на увазі ті, хто не має грошей, не може придбати житло за межами Криму, не буде від'їжджати після деокупації, але у них або ну, близькі, або там діти, або ну, сини, або там а, чоловіки а, вже є ліквідовані Збройними силами України. І от якраз таки ця категорія буде а, створювати для нас великі проблеми в період реінтеграції. Ну і наше завдання зараз робити все, щоб більше інформувати. А що стосується російських громадян, які незаконно приїхали, то а, а, поки що, а, поки що я би сказав, що більше все-таки вважає, що Збройні сили Російської Федерації їх захистять. І тому ми бачимо їх, скажімо, інформаційні такі от, ну, наративи, в першу чергу, що це вибухи, це в першу чергу ліквідація зброї з часів Другої світової війни, і вони в потенціальних регіонах роблять такі графіки для того, щоб, ну, попередити, що це не українські Б П Л А або там диверсанти, а це ліквідація зброї з часів Другої світової війни. Або намагаються демонструвати, що за допомогою ребів вони там повністю там беруть під контроль. Хоча серед людей, це більше наші прибічники, вони говорять, хай це Б П Л А краще, щоб вони долетіли до, до стратегічних об'єктів, скажімо, російських, тому що за, за допомогою РЕБ, системи РЕБ, вони, ну, збивають той рух, той напрямок, і оці Б П Л А можуть впасти якраз таки більше.
На людей, так, зрозуміло.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо, що доєдналися. Ескендер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу.